Ах ти ж. А, крокодил. Тут головне не спішить. Бо це блесна. А я без подсаки. А держиться вона за край губи. Ха-ха-ха-ха. Півтора кілограма наш. Газ м'яс. Офигеть, офигеть, ні, туди не ходи. А, єсть. Кума, ти нічого не бачила. Так. Та така кіла півтора. Все, кума скоро зав'яже з воблерами, щось мені підказує. Тим более кум должен був бльосінок та й прикупить правильних флагманських арієта. Працюємо. От така от дождьова щукандра. Я, правда, не пам'ятаю, що я делав і як. Надо передивитися відео. Настільки швидко я мотав і як піддергував. Хоча кожного дня по-різному. Але я вже бачу, що занадто швидко тягну. Вода висока. Фаєр. Щось мені підказує, щука може бути під той стороною. Так, не спіши, Владік, не спіши. Вона не повинна бути тут одна однісінька. Була б вона не рестова, було б там два кіла. А так, <laughs> уви. Ну, воблери, я буду за вами сумувати. Сподіваюсь, восени ви повернетесь всю зиму і трошки весни. Це ж таке, поки знайдеш правильний воблер під правильний водойом, як то кажуть, поки його обловиш, проводка, спінінг, нитка, флюр, все підбереш, це такий опит. Кому он ніяк не пересадю на штекерний бланк, телескопом ловив. Уже подарив їй флагман, імпульс, мій дрин той окуньовий до шістнадцяти грам. Сказав окуньовий, я сам чим ловлю. <laughs> До дванадцяти, десь до десяти грам сам ловлю кінетиком.
А шістнадцятиграмовку назвав окуньовою. Хоча не і щук в'язали, і судаків у Кривому Розі валили як треба. Ну, суть ви поняли. І котушку їй подарив Blackfire, здається, з ниткою, все, чіпляй, кидай, не хочу. Лови. Нє, м'яким, вялим телескопом лове вона. І лове. Ніде правди діти, але і сходи бувають і не тільки. Ну, вони і в нас бувають. Всяке, до речі, буває. А ну-ка, на ту сторону би достать, да вітер не позволяє. Ну, блесну медленно теж не можу тянуть, того що, скажіть, та я скажу. Вона вращаться перестає. І просто фігня якась получається, на яку нічого не бере. Скорость не просто так підібрана. Вона раніше швидше заводилася. Але там був одинарник. Діло в тому, що тут це блешеньки а-ля Аріетта. Вони всі під голавліка на одинарний невеличкий тоненький гачечок. І з ним вони крутяться шикарно. А ставиш тройничок ще й слегка великовастий, овнеровський, дванадцятий номер, наприклад. І все йде по знайомому місцю. Да. Може, ще десь буде, але, можливо, вже не сьогодні. О, косий заброс у мене хорошо виходить. Все-таки треба тягнути сапоги, називається. Пішки по цьому болоту я манав, даже в носках ходить. Стрючків гострих, обоссаних лептоспірозом з-під криз скоко, що не пересчитать. А лептоспіроз наше все. Він щас, правда, ще не сильно, бо холодно. А от літом його зловить аж бігом можна. І за сутки двоє дуба дать. Буває. Токо дронів не хватало. А він високо, зараза, полетів.
Десь аж, навірно, в небі скрився. Капець, аж придавило. Тепер я знаю, хто цю кучу наложив коло біотуалета. Надо було прям в браконьєрський біотуалет сходити.
Договорился.
Мавік, розвідчик.
Это разведчик, слава богу, я уже не Не, разведчик это не страшно, но за ним може бути не разведчик, да?
Ну він наводить еф пі віху. Я би пошабашив.
Офигеть.
А ти казала, крупної щуки немає. На блесну.
Офигеть.
Да, почти з первого заброса, на со ската.
Ты поймал щуку, да?
Да, та, да, така за кіло триста півтора.
Сама хорошо. Ну, мастерство, що ж зробиш?
Мастерство не пропьешь.
Ми ж не вміємо ловити, прям таке, як дівчат ловимо.
Де він, падло?
Надо уметь.
Висить над нами, да, там?
Ні, він на возврат, судя по звуку, пішов. Ну це не точно.
Оце ти на оцю гавняшку оце ловив?
Я його не бачу, де він.
Я теж, ну хмариш. На оцю оце блесну оцю конь.
Да, п'ять грам.
Господи. Ну це капець, це не, я не знаю, це не блесна.
Так, все, с Богом. Мира, счастья, здоровья.
Ага, здоров'я особливо щас надо отут на цьому місці. Десь полетіло, видно, в тучі на возврат скрився.
Да, я бачила, там скидалась хороша, но я туди не можу даже зайти там, де.
Ні, со ската. Я став на скати, покидав воблер ноль. Да, думаю, ну ладно.
Я в прошлый раз до того ската пока дошла, по щиколотку провалилась в муляки.
Надо ж по комишу йти по краю стіни.
Так виляпалась, як свиня.
Надо ж акуратней. Можливо, вже точно, що сезон блешні настав. Воблери як зуби на полку зимою. Зараза, тільки комиша не хватало. Наловить, закинув через куст.
Ладно. Оп, сматуємося. Мавіки, предвестники бурі. І шабашимо. Ого, комиш де проростає. Щукандрович хороший. Ух, крокодила. По комишу ходила большая крокодила. Десятиграммовим кінетиком наказана була. <laughs> Із кеншином. Там кеншин, кстати, палки обновили. Пакет А Т Б спрацював. Але то таке, що ж, ссылочки в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Всіх з травнем місяцем. Ще декілька вихідних опять в дупу, але то зовсім інша історія. Всім пока і до зустрічі на воді.
Пригнув, щука, видно, ганяє.
Я в шокі, таке сальто метра на три.
Ти бачиш?
<laughs> Як таке може бути?
А воблер не бере, падлюча.
Проводку треба флюрокарбон підібрати.
Так карбон є ж.
Проводку треба підібрати. Ще на окуня ще менші воблери ставлять там п'ять з половиною, шість сантиметрів. Там взагалі такі бздюхи.
Ні, ну це я доставала хорошенько.
Ну, хорошеньких.
Ну, рідко.
Кажу, контрольне слово хорошеньких. Зате це щучий воблер.
На сородича свого.
Ага.
Ні, це ж я на щуку, ну просто що іноді окунь попадає.
Та понятно. Зараза, і дождик іде, і риба не ловиться. Саме головне, саме обідно це карась. В тому году, по-моєму, в апрелі місяці вже тут його тягали містами.
Да.
І кілограмових доставав оцей, що на мопеді їзде.
Угу.
Я помню, блін, ні одного нема.
Да-да.
Ну як так?